Надання Буковинському медичному університету статусу національного та недофінансування бюджетів громад. Ці та інші питання розглядали депутати Чернівецької обласної ради на засіданні чергової сесії. Як голосували, до кого підготували звернення та які рішення ухвалили – про це далі.
Сьогодні, 20 вересня, у сесійній залі Чернівецької обласної ради чемпіонка всесвітніх ігор з єдиноборств Анна Беженар заявила про відсутність підтримки спортсменів та тренерів з боку Чернівецької ОВА.
Сьогодні хочу звернутися з наболівшою проблемою, але дозвольте проінформувати на вас. В кінці жовтня минулого року в Саудівській Аравії відбулися Всесвітні ігри єдиноборств, де приймали участь 123 країни світу. Ми чекали та готувалися до цих змагань 10 років, адже такі змагання востаннє проводились 10 років назад. На відміну від міської ради та Чернівецького міського голови, обласна адміністрація ніяк не підтримала нас.
Анна Беженар зазначила, що на відзначення та нагородження до Дня фізичної культури та спорту в обласній військовій адміністрації їх не запросили, а звернення щодо фінансової підтримки спортсменів проігнорували.
Вважаємо, що нас спеціально не запросили. Складається враження, що фінансову підтримку чемпіонів всесвітніх ігор єдиноборств та їх тренерів було проігноровано, аргументуючи тим, що закінчилися кошти згідно відповідної програми. Просимо прийняти рішення сесії обласної ради щодо фінансової підтримки спортсменів та їх тренерів, які принесли історичні перемоги для області, а також прийняти рішення щодо ефективного розподілу коштів управлінню молоді та спорту, враховуючи суттєві досягнення неолімпійських видів спорту.
В обласній військовій адміністрації зауважили, що нагороджують всіх спортсменів, а проблема підтримки насамперед зумовлена недостатнім фінансуванням з боку держави.
В тому році я нагороджував всіх, хто приїхав після чемпіонату світу, Європи, після греплінгу, були у мене в кабінеті, всі отримали відзнаки, подяки. Всіх ми розуміємо, всіх підтримуємо, але ми маємо розуміти, в яких умовах ми живемо. Ніхто не забутий, нікого не забуваємо.
На превеликий жаль, за відсутності належного фінансування і можливості у нас вже 2 роки не виплачуються стипендії і винагороди. Тому немає ніякого прискіпливого ставлення до того чи іншого виду спорту. Ми стараємося розподіляти кошти до всіх однаково. З обласного бюджету фінансуються тренери, які працюють у наших спортивних школах з певним кілометрів.
Проблему недофінансування бюджетів Путильської, Усть-Путильської, Хотинської та Селятинської громад порушив на черговому засіданні сесії депутат Чернівецької обласної ради Олександр Шкурідін.
Бюджети вкрай слабкі через погану законодавчу базу, і вони не мають можливості наповнювати свої бюджети податками, тому що немає бюджетоутворюючих підприємств, а ліси, які займають найбільшу їхню територію, ставка податку досить низька, так само як і рентна плата. Тому У зв'язку з цим, а також із тим, що кількість об'єктів соціальної інфраструктури більша тут, ніж на рівнинній частині, у зв'язку із тим, щоб наблизити освітні, культурні і медичні послуги до населення, виникають такі серйозні проблеми, які штовхають керівників приймати рішення про скорочення закладів, позашкільної освіти, в тому числі про скорочення апаратів сільських рад, що призведе до колапсу в роботі.
Серед питань – присвоєння статусу «національний» Буковинському державному медичному університету. За звернення до Кабінету міністрів України проголосували усі обранці. Навчальний заклад у жовтні цього року відзначатиме 80-річчя.
Ми сьогодні розглянули питання підтримки звернення до відповідних органів щодо надання нашому медичному університету статусу національного. І ще багато таких питань, пов'язаних із освітою, з охороною здоров'я, різні звернення до вищих центральних органів виконавчої влади, в тому числі звернення щодо покращення інфраструктури наших міжнародних пунктів пропуску, це Шепота і Руської. У нас сьогодні є більше 60 питань, всі вони надзвичайно актуальні, всі вони ті, які потребують сьогодні вирішення.
Євген Пасалюк, Любов Копоть, Олександра Окіпняк. Новини C4.